Підсумки конкурсу фотографій в об'єктиві «Чернігівська поліція» підбили у четвер у міській бібліотеці імені Коцюбинського. На світлинах зображені як трудові будні рядових поліцейських, так і їхні групові фото з чернігівцями.
Цей конкурс – один із етапів програми міжнародної організації АЙРЕКС «Поліція та суспільство». І два місяці тому було запропоновано провести такий конкурс саме для того, щоб якось суспільство через фотографів, як аматорів, так і професіоналів, подивилось на поліцію, саме на патрульну поліцію, і десь один до одного наблизились в цьому.
У конкурсі брали участь тридцять фотографів, професійних і любителів. На суд журі вони представили двісті двадцять чотири роботи. Аматори хоч і не втерли носа профі, але показали себе достойно. За словами журі, до фіналу вийшли навіть кілька фотографій, знятих на телефон, але як знятих?
Я не думала принимать участие э, в этом конкурсе, потому что у меня слабенький фотоаппарат. Поэтому э, конкурировать я даже не, пред- не- не предполагала, что моя, моя работа может попасть на выставку. Но шла случайно и увидела, э, как говорится, кадр шел мне э, в руки, и увидела вот этот момент, и я э, решила заснять.
З двох сотень робіт вибрали дев'ять найкращих в тематичному та художньому сенсі. Причому скільки переможців, стільки й номінацій. Адже, за словами журі, мистецтво фотографії, як і робота поліцейського, дуже багатогранне, і кожен аспект має значення.